Боротьба за децибели в Одесі на морському вокзалі змагалася півсотні автомобілістів-фанатів автозвуку. І, хоча тиск вимірювали в зачинених салонах, звуку було достатньо, щоб зібрати натовп зацікавлених одеситів. Дві пристрасті в одній авто та музика. Два роки тому студент метро прийшов на такі самі змагання, як глядач. Сьогодні виборює перемогу на рівних з професіоналами. Радость і гордість. Ну то, что я смог хоть что-то сделать своими руками, сам сделал короб. Я боевой короб не делал, это я с ним езжу каждый день. Давление это так э, изредка посмотреть, как оно играет, что оно может. Найкраща автівка, та з якої музика лунає найгучніше. Тому фанати автозвуку віддають сабвуферам найкраще місце в машині. Увесь вільний час проводять в гаражах, вдосконалюючи своє дітище. щепішка зробити ділить саме автомобіль, який можна озвучить не только сам автомобіль, можна озвучить вулицю. Під час змагань музику не слухають. Вмикають спеціально записаний звук, щоб виміряти тиск. Вижимають максимум, не виходячи з салону. Для новачка це може бути навіть небезпечно. Привикаєш швидко бистра кетому. каже спочатку громко, а потом ката надо громче, надо уже щось влучати. Покупати нове погоня за самою лише гучністю швидко набридає справжній любитель автозвуку Прагне насамперед якості, адже змагання лише раз на рік. А музика в салоні щодня это просто цікаво, это не просто увлічення, це більше образу життя. Тут кожен водій машини він живе цією машиною, живе тим, щоб щось что зробити нове цікаве. Тобто він кожен день просипається смислю о том, щоб зробити щось цікаве, щоб показати людям і для себе порадуватися. Раніше любителі гучної музики возили в багажнику звичайний побутовий динамік. Сьогодні до послуг фанатів спеціалізована техніка. Сабвуфери, підсилювачі та додаткові акумулятори. Тому якщо у власника високі вимоги до звуку, апаратура може коштувати більше, ніж сама автівка. Але любителі автомузики впевнені, воно того варте. Олена Черняєва Іван Савченко, Одеса Спецкор, 2+,2. Дрони керовані думкою. Представили в Португалії за допомогою шолома з електродами, які фіксують мозкову активність. Пілот керує за програмованими літальними апаратами, не рухаючи пальцем. Це стало можливо завдяки останнім дослідженням нейробіології, які допомогли виділяти свідомі сигнали, що йдуть до різних частин тіла, коли людина хоче ними ворухнути. Завдяки такому підходу рухати можна не лише дрони, а й будь-які пристрої, наприклад, машину чи інвалідний візок.